Бажаю здоров'я, шановне громадянство. Ми з вами вже не бачились більше року, і за цей час е, я трішки підтягнув українську мову, але все ж таки, якщо е, буде звучати десь суржик, е, не треба на мене скаржитись. Як ви бачите, ми знаходимося вже в іншій майстерні, і це все завдяки компанії B P S Knives. B P S Knives – це українська компанія, яка виготовляє е, дуже крутезні ножі для подорожей, е, да і для е, повсякденного використання. Це вже всесвітньо відома компанія. Якщо ви дуже цікавитесь е, культурою ножів і, в принципі, е, хочете отримати якісний продукт, обов'язково переходьте за ссилочкою на сторіночку компанії B P S і виберіть собі там дуже крутий ніж е, під ваші потреби. Таким чином, ми всі разом зможемо подякувати за можливість продовжувати записувати для вас відосики. Давайте трішки розкажу про свої вироби, які я е, зміг створити за останній рік. Деякі з них ви бачили в мене на каналі, наприклад, як зарядна станція зібрана на акумуляторах з одноразок. Пройшло вже більше півроку користування цією зарядною станцією, і хто б що не казав, що акумулятори з одноразок прям дуже погані, я з цим не згоден, тому що вони повністю виконують свою функцію. Ось зарядна станція з того відео. Як ви бачите, вона зібрана, вона на закльопках, вона нерозбірна у мене. Єдиний мінус цієї зарядної станції в тому, що на той момент в мене була тільки одна Б М С-плата з старого зломаного гіроскутера, і вже під час користування цим пристроєм я зрозумів, що та Б М С-плата вимикається, вимикається, коли на акумуляторах ще є сорок відсотків заряду. Звісно, це не дуже круто, але все одно ця станція повністю до сих пір виконує свої цільові задачі. Вона у нас продовжує показувати заряд батареї, вона у нас продовжує також видавати з автомобільної розетки дванадцять вольт і потужністю до двохсот ватт сюди вмикати можна. Я дуже багато разів вмикав свій ноутбук під час блекаутів. Також тут, нагадаю, ми можемо заряджати пристрої від ю ес бі з різними, з різними режимами швидкої зарядки. І що мені дуже знадобилось, я думав, це мені не потрібно буде, але все-таки знадобилось оці два контакти, з яких я беру також дванадцять вольт, і де мені потрібна різна там дванадцятивольтова напруга або менше, я під'єдную сюди, я беру ось такий перетворювач, під'єдную сюди до цих контактів, і я маю можливість брати звідси дванадцять або менше вольт з можливістю регулювання е, напруги. Звісно, можна зробити в ньому встроєний регулятор напруги, але це треба його розбирати, треба займатися так на швидку руку. Він мене виручав дуже багато раз. Не треба нікуди за собою таскати ніяких проводів. Дуже крута, зручна штука. Вам, е, вам раджу мати завжди у себе таку. Плюс ми тут маємо, нагадаю, е, фонарики. Автомобільний, автомобільні фонарі я сюди поставив. І якщо ви хочете мати подібну станцію, я вам рекомендую зараз, одну секунду. Це моя наступна розробка. Ось такі повербокси. Це повністю готовий продукт, який вже продається в деяких магазинах, магазинах Києва. Як бачите, він дуже компактний, дуже зручний, потужний, тому що має майже п'ятсот ват запасу енергії. Щоб ви це розуміли, ваш ноутбук близько восьми годин буде працювати на одному заряді від цієї станції. Також ми тут маємо ліхтарик, кучу всяких плюшок і показників. Багато пристроїв можна заряджати одночасно від цієї станції. Повний огляд ви можете побачити в мене на каналі, ссылочку також я залишу. Дуже крута штука, даю гарантію на неї півроку. Люди, які вже придбали, користуються з задоволенням. Також не забувайте підписуватись на мою сторінку в Інстаграм. Можна там зробити замовлення, поспілкуватись і подивитися більше оглядів на мої станції. Але це ще не все. Під час блекаута я розробив ще одну станцію резервного живлення для приміщень, яка видає двісті двадцять вольт. Завдяки цій зарядній станції ви можете живити безліч пристроїв першої необхідності, які живляться від мережі двісті двадцять вольт. Давайте зараз ближче покажу цю станцію, але більш детальний огляд ви можете подивитись на сторінці в Інстаграм або також на каналі в мене тут, в Ютубі. Ось так вона виглядає. Моя ціль була зробити максимально доступною цю станцію, тому що навіть на той час блекаута просто космічні ціни були на всі подібні пристрої. Були, звісно, в Ютубі негативні коментарі на рахунок того, що я роблю корпус не з металу, а з дерева. На що я можу відповісти, що металевий, по-перше, металевий він важкий, по-друге, металевий набагато дорожчий буде у виготовленні, по-третє, на роботу не впливає цей дерев'яний корпус. Деякі там пишуть, що от може загорітись, якщо буде коротке замикання. Короткого замикання тут не буде, тому що я даю гарантію на свою роботу. І ще великий плюс, що ось така станція не буде псувати інтер'єр вашої квартири, що ваше приміщення перетвориться в якийсь завод з якимись незрозумілими пристроями. Так собі поставили, можете використовувати це як звичайну тумбочку, покласти сюди телефон і, і ось розеточки, ю ес бі-зарядка, все, що вам потрібно. І нагадаю, що перемикається, працює ця станція в автоматичному режимі. Тобто все, що увімкнено в розетку ось сюди, воно продовжує працювати навіть коли світло вимкнулось. Автоматично спрацювало перемикання на акумулятори. І такі станції часто в мене беруть для встановлення десь на дачах на час опалювального сезону, щоб не розмерзалась система під час блекаутів, тобто увімкнув сюди котел опалення, і він автоматично, якщо світло пропадає, він автоматично перемикається, продовжує працювати, і у вас будинок не захолоне ніколи. Влітку можна для холодильнику використовувати, якщо ви надовго кудись поїхали. В мене особисто був випадок, коли ми на тиждень поїхали, вимкнули світло, і морозильна камера, вимкнули світло на два дні, і морозильна камера, все, що в ній було, отак в кашу розтаяло, перемішалось. Звісно, неприємно, але якби в мене на той час була така станція, я б не втратив кучу продуктів. Також хочу нагадати вам, що в мене ви можете придбати абсолютно нові ось такі гелеві акумулятори. Вони в мене є на сто п'ять та на сто двадцять п'ять ампер. Ціна вам сподобається. За повним оглядом переходьте знову ж таки на сторіночку в Інстаграм, яка буде під цим відео. Також там ви можете для себе підібрати е, збірочку «Зроби сам», де у одному комплекті є акумулятор, інвертор та зарядний пристрій. І плюс до цього ще отримати знижечку. Читав дуже багато коментарів на рахунок ось таких е, збірочок вісімнадцять шістсот п'ятдесят. В мене було відео, де я розказував, е, як рахувати напругу, як рахувати запас енергії в цих акумуляторах для людей, які хочуть це самі зробити. Але я прийшов до такого висновку, що якщо ви не вмієте рахувати, якщо ви не розумієте, що таке ампери, вольти, вати, краще не беріться за цю справу, бо справа з акумуляторами, в принципі, дуже небезпечна. Акумулятори взриваються, вони дуже не люблять там перерозряду, перезаряду. Треба знати точно всі нижні пороги, верхні пороги заряду акумулятора. І якщо ви все це вкупі не будете враховувати, це може дуже погано закінчитись. Тому якщо ви збираєтесь робити собі збірки ось е, на кшталт ось таких е, типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят спайок або е, літій, літій залізофосфатних, е, то звертайтесь, будь ласка, до професіоналів, які мають спеціальний інструмент для виготовлення ось таких збірочок. Наприклад, багато, багато людей, я бачив, беруть та паяють напряму до цих акумуляторів клеми. Їх, їх не можна просто перегрівати. Не можна тут брати, як беруть сто ватний паяльник, я хорошенько пригрію, запаяю і буде він працювати. Ні, не буде. В кращому випадку ви просто, він просто втратить свою ємність, і ви будете мати тут запас, наприклад, не три ампери в одній батарейці, не три ампери, а там уже два ампери або е, півтори. Це в кращому випадку. В гіршому випадку, якщо ви почнете паяти повністю заряджений акумулятор, він може взірватись у вас в руках і, вибачте, ваш фейс буде рознесений по всьому приміщенню. І це не дуже круто. Тому, щоб зробити собі певний акумулятор на певну напругу, звертайтесь краще до професіоналів, до людей, які цим займаються, і хоча б до людей, які е, мають для цього, е, для спеціальної пайки, точечна сварка є для цих акумуляторів, для, до людей звертайтесь, у яких є цей інструмент. І ще на що я звернув увагу, багато людей не розуміють, що навіть якщо у них е, вийде зробити, е, зібрати собі акумулятор, що до нього потрібна спеціальне, спеціальний зарядний пристрій. Тобто збірочки, я там пояснював в одному відео, є збірочки там ес два, ес три, ес чотири. Ось стоїть у мене дрончик, тут як в самокаті на сорок вісім вольт, там ес тринадцять збірка. І під нього треба спеціальний зарядний пристрій, у якого верхній і нижній е, поріг е, значень мінімальних і максимальних по вольтажу батареї, е, він співпадає з Б М С-кою, щоб все це е, разом дуже гарно працювало. Бо шістдесят відсотків людей купляють собі, не знаючи, як цим користуватись, тратять гроші на акумулятори, Б М С-ки купляють, купують зарядні пристрої, все це у них горить, виходить з ладу, і вони втрачають і гроші, і компоненти, які придбали, і залишаються ні з чим. Повірте, краще один раз звернутися до спеціаліста, заплатити може трошечки більше, це дійсно буде трошечки, але отримати готовий продукт навіть в деяких випадках з гарантією. Ну, а якщо ви все-таки вирішили займатися е, саморозвитком та ось експериментами, раджу вам просто починати з маленьких напруг і поступово йти е, до чогось великого. Е, можу побажати вам тільки успіху у цьому і буду своїми відосиками допомагати розповідати все, що знаю сам. І все, що я за це хочу, просто ваш лайкосик та посмішку на обличчі. Ну що ж, а на цьому ми закінчуємо. До нових зустрічей. Мирного неба вам над головою. Зустрінемось. Пока.